Вчора ворог біля 11 години дня завдав удар трьома шахедами по будівлі дитячого садочку, внаслідок якого отримали поранення 9 людей. Одна людина, на жаль, загинула. Це працівник, відповідно, міського комунального підприємства. 48 дітей було врятовано. Вони вчасно спустилися в укриття, і це, власне кажучи, врятувало їм життя, тому що будівля дитячого садочку знищена майже повністю. Наразі ще 3 людини знаходяться у лікарні, двох людей стан середньої тяжкості, одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно 30% там опіків. Вона була фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення.
Я правильно розумію, що дитсадок відновленню не підлягає, він повністю пошкоджений?
Так, повністю приміщення, тобто це історична частина міста, і там приміщення повністю фактично зруйновано, зруйновані перекриття. Я ж кажу, те, що дітей врятували, те, що дійсно адміністрація і вихователі дитячого садочку вчасно відреагували на сигнали повітряної тривоги і спустили дітей в укриття. І вже наші працівники ДСНС фактично рятували дітей з цього укриття, із фактично палаючого, тобто будинку, і на руках виносили і переміщали в більш, скажімо так, безпечне місце, тому що удари ще відповідно тривали, і над містом ще, скажімо так, спостерігалися шахеди.
Пане Олеже, а скільки загалом зараз людей перебуває в лікарнях після останніх обстрілів області? Чи є серед них важкі?
Ну, дивіться, лікарня, якщо брати обласну лікарню нашу, це основний заклад, який приймає людей із міста Харкова, із області, в тому числі після обстрілів. Вона заповнена на 90% майже, і вона лікує на рік майже 260 тисяч людей. Тому навантаження постійно і на лікарів, і на медичний персонал. Вона приймає всіх абсолютно. Звичайно, що там, де є важкі травми, звичайно, що це спеціалізована лікарня, яка надає ось таку спеціалізовану медичну допомогу.
Пане Олеже, загалом щодо області, розкажіть, яка оперативна ситуація, як почалася ця доба?
Ворог знову цинічно обстрілював нашу там енергетику, наніс удар по енергетичній системі в Лозівському району, внаслідок чого 20 тисяч абонентів залишилися наразі без електроенергії. Враховуючи складну, скажімо так, ситуацію в енергетиці в країні, ми маємо так само аварійні черги для відключення, для стабілізації ситуації. Так, значить, то 150 тисяч абонентів наразі у нас перебувають без електроенергії. Ці відключення, можна сказати, те, що йдуть за планом, однак після стабілізації їх ми сподіваємося, що будуть скасовані вони. Значить, ворог обстріляв, крім того, ще 6 населених, тобто пунктів. Найважка ситуація по Куп'янському напрямку, по Ізюмському напрямку Борівська громада. Ворог там знову ж таки наносить удари по цивільним об'єктам, по житловим будинкам. Ну і, на жаль, сьогодні трагічно загинув відповідно працівник ДСНС, який 26 років віддав службі на Великобурлуцькому напрямку, і 5 працівників ДСНС отримали поранення. Ну і це ще раз свідчить те, що вони фактично героїчно виконують свою функцію. У них на меті одне лише – це порятунок цивільних життів, і вони вчергове їхали на ліквідацію наслідків, фактично приступили для розбору тобто завалів, да, від чергового удару і намагалися врятувати людей, однак ворог підступно, повторно завдав ударів саме вже по працівникам ДСНС.
Пане Олеже, щодо захисту критичної інфраструктури об'єктів, яких заходів вжито ОВА для цього?
Дивіться, тут ми планово працюємо з 22-го, тобто року, із профільними міністерствами, з профільними службами щодо системного посилення захисту нашої, відповідно, критичної інфраструктури. У нас тут дві мети. Перше, ми маємо відновити все, що ми втратили впродовж і минулого опалювального сезону, і впродовж цього року, тому що ворог, фактично щодня наносить удари і по газовій енергетиці, і по електромережам, в тому числі по електрогенерації, по теплогенерації. Ну і, звичайно, одночасно з тим ми намагаємося захистити найкритичніші вузли, скажімо так, всіх цих систем. Тут робота проводиться системно, на жаль, ми всього не можемо розповідати в ефір. Однак наші всі служби працюють 24/7, цілодобово, так, 365 днів на рік для того, щоб ми змогли пройти стало цей опалювальний сезон. І люди мали і електроенергію, і опалення в своїх, відповідно, помешканнях.
Наскільки область вже готова до старту опалювального сезону?
Якщо говорити про формальну підготовку, то ми готові на 100%, звичайно, однак ворог наші плани коригує майже щоночі, цілодобово, і зараз лунають сигнали повітряної, тобто тривоги постійно. Ми розуміємо, що під прицілом і цивільна інфраструктура, і енергетика у ворога в тому числі. Тому, звичайно, після кожного удару ми вживаємо оперативних заходів щодо ліквідації наслідків, щодо стабілізації системи і вжиття відповідних, скажімо так, дій для того, щоб система працювала далі і при можливості функціонувала стало при опаленні наших, відповідно, помешкань. Однак, щодо початку опалювального сезону, то це ближче, скажімо так, до листопада.
А чи є громади, де опалення взагалі не буде цього року?
Звичайно, є важка ситуація у порівнянні з минулим роком. Вона значно погіршилася по Куп'янському напрямку і по куп'янським громадам. І це пов'язано з тим, що, знову ж таки, ворог нищить прицільно критичну інфраструктуру і далі не дозволяє її відновлювати. FPV-дронами, артилерією, кабами, авіаударами і іншими б'є по нашим енергетикам, б'є по нашим комунальним службам. Тому в місті Куп'янську ми не можемо вести мову про опалювальний сезон. І звідти, звичайно, ми маємо проводити евакуацію. Наприклад, вчора звідти було вивезено 66 людей, в тому числі одну дитину.
Я хочу подякувати нашим військовим, нашій національній поліції, яка проводить і забезпечує таку евакуацію, тому що це становить, знову ж таки, пряму загрозу для життя вже самих евакуаційних груп. І, відповідно, всі маршрути обстрілюються, в тому числі ворогом прицільно. Ну, по Великобурлуцькій громаді там так само питання, знову ж таки, це наближення до лінії фронту і можливість ворога обстрілювати, і він це робить. Значить, там інфраструктуру щодо опалення, щодо електропостачання. Ну і всі, скажімо так, прифронтові наші території під великим, скажімо так, питанням, але ці виклики були і минулого, і, відповідно, позаминулого, тобто років так само.